Вітаю всіх в новому відео. Сьогодні покажу, які вітаміни приймаю на даний час. Зроблю домашній йогурт та десерт з нього. Буду готувати обід, тож бажаю всім приємного перегляду. Ранок починаю з нанесення маски. Мені дуже подобаються саме тканинні маски. Вони миттєво знімають набряки, підтягують шкіру. Намагаюся мати їх в запасі, бо інколи прокидаюсь набряками і терміново потрібно щось з цим робити. Зараз використовую ось цю маску, купувала в Єві, ефект мені сподобався. Тепер вітаміни. Я їх замовляла на iHerb, вітамін D у мене п'ять тисяч, на нього була акція, тому взяла це дозування. Враховуючи, що я часто забуваю випити вітамін D, то дозування, думаю, нормальне. А взагалі я планую здати аналіз крові на вітамін D і після цього вже буду коригувати дозу. Цинк п'ю для покращення стану шкіри та волосся. Також він позитивно впливає на імунітет, п'ю разом з біотином. Біотин періодично пропиваю курсом місяць або навіть два, теж для волосся, нігтів та шкіри. Дуже помітно відростає нове волосся та гарно росте волосся в довжину. Про омегу всі знають, її взагалі потрібно пити пожиттєво. Я її постійно замовляю на iHerb, особливо якщо є акція, то замовляю з запасом. Тепер готуватиму йогурт. Молоко потрібно довести до кипіння, охолодити десь приблизно до сорока градусів. Роблю це зранку, щоб до вечора йогурт встиг приготуватись, бо на це йде приблизно дванадцять годин. Обов'язково знімаю плівку, бо дуже неприємно, коли вона трапляється в йогурті. Використовую ось таку закваску, вже декілька років її купую. Тут чотири пакетики, коштує приблизно п'ятдесят гривень. Купувала у форі. Тим часом молоко вистигло, додаю один пакетик, він розрахований на два-три літри молока. В мене зараз два літри, бо немає більшої ємності. Все добре перемішую і виливаю в скляну миску. Вона в мене з кришкою, і це дуже зручно потім зберігати йогурт в холодильнику.
А ось в таких баночках від йогуртниці я зберігаю спеції, насіння, щось дрібне, бо з ними гратися незручно, вони маленькі вже для нас. Простіше ось так в мисці набирати собі йогурт скільки потрібно і не мити додатковий посуд. Миска трохи завелика, кришка не дістає до йогуртниці, і щоб не виходило тепло, я обгортаю отвір харчовою плівкою. Тепер черга філе, нарізаю на шматочки, відбиваю і буду готувати до смаження. Відбивні з курячого філе завжди виграшний варіант, всі полюбляють відбивні. Ось такої кількості нам вистачить тільки на сьогодні, до завтра не залишиться ні шматочка. В мене є ще один лайфхак, щоб відбивні були ніжні та танули в роті, я перед тим, як смажити, на деякий час залишаю їх розм'якати в сметані, можна використовувати йогурт. Кому не розповідаю, всі вперше чують. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про такий спосіб. Мені буде дуже цікаво. Їдемо в Сільпо, це вже другий супермаркет в нашому місті. І ось в цьому новому я ще не була. Чоловік постійно їздить на закупки, часто саме в цей супермаркет, тому пороздивляюсь і трохи познімаю.
Бери, бери, бери. Побачу, я і не бачу.
Ми вже повернулись, швиденько готую обід. Буде гречана каша з відбивними та буду запікати індиче крило. Ось ця банка з гречкою дуже незручна, вона дуже тяжка, я її ледве тримаю в руках. Пізніше обов'язково потрібно замінити банки для сипучих на пластикові, а в мене таких банок, здається, шість, буду їх пристосовувати до чогось іншого, бо це зовсім незручно. До речі, ось ця миска сито – це навпаки незамінний посуд, постійно її використовую, якщо раптом в когось ще немає, то повірте, вона зайвою не буде і без діла не залишиться. Ну і швиденько смажу відбивні. В яйце додаю мелений перець, сіль, сушений часник. Часник не обов'язково, солі додаю достатньо, бо філе я не солила. Не можу сказати по кількості, тому що я все роблю на око, я навіть не замислююсь, скільки я туди чого кладу. І тепер можна смажити. Сковорідка вже розігріта, спочатку філе обвалюю в борошні, потім в добре підсоленому яйці і смажу з обох сторін. Філе смажиться дуже швидко, білок у філе звертається миттєво і тоді відбивні дуже соковиті.
Тепер вмикаю духовку, буду запікати індиче крило, ставлю сто вісімдесят градусів. Для маринаду використовую сметану, яка залишилась після змазування філе, додаю сушений часник, можна свіжий, перець чорний мелений, копчену паприку, гірчицю в зернах, трохи меду, сіль, соєвий соус, все теж додаю на око. Це набір спецій, який в мене постійно стоїть на столі, такий мій базовий набір, і я вже інтуїтивно орієнтуюсь, скільки чого потрібно додавати. Покриваю сумішшю крило і відразу в духовку. Я не чекаю, поки крило замаринується, бо вже немає часу. Каша приготувалась, ще пару хвилин додаю вершкове масло. Крило теж швиденько запеклось, приблизно за двадцять п'ять хвилин. Вийшло дуже ніжне, соковите, таке вдале поєднання спецій. Ну а зараз вже вечір, йогурт приготувався. Я буду формувати заготовку до майбутнього десерту. Ось такий виходить ніжний йогурт і, до речі, він низькокалорійний. У миску насипаю, скільки мені потрібно, додаю еритритол, це замінник цукру, він не шкідливий, замовляю його теж на iHerb. Далі додаю насіння чіа, насіння не пам'ятаю, де купувала, все додаю приблизно, гарно перемішую і трішечки ваніліна. Перекладаю все в скляночки і буду ставити в холодильник на ніч. А вже зранку в мене є заморожена домашня полуниця, вона кислувата, тому додаю еритритол, все збиваю блендером і буду викладати поверх йогурта.
Ось така краса, це дуже гарно, дуже корисно та дуже смачно. Ну і на цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь. Якщо сподобалось, не забувайте про лайк, підписуйтесь обов'язково і до зустрічі в наступному відео.